Барбі обожнює грати з ляльками. Але їй доводиться ділити кімнату разом із Венздей. Вона її трохи боїться. Венздей не бажає грати в рожевий будиночок. Тому збирається збудувати свій. О, і обов'язково було руйнувати мій будинок. Добре. Я теж зроблю свій власний ляльковий будинок. Подивимося, у кого вийде краще. Почнемо з того, що мій ляльковий будинок має бути ідеально рожевого кольору. Пофарбуємо будинок у рожевий колір. Чудовий колір. Мені дуже подобається. Здорово. Прямо так, як я і хотіла. Чим так пахне? Венздей, що ти робиш? Я фарбую свій будинок у фіолетовий колір за допомогою балончика. Давно хотіла саме темно-фіолетовий будинок. Цей колір чудово підкреслює мій стан. Тепер додамо деталей. Потрібен балкон. Е, Річ, допоможи з ідеями. О, ти приніс все, що мені знадобиться. Тепер вирізаємо ідеальний балкон. Відрізаємо шматочки картону, вставляємо в нього зубочистки. Виходить балкон. Додамо всі деталі та фарбуємо балкон у чорний колір. Ось так. Далі додамо красиві деталі. Тепер прикріплюємо до будиночка. Ммм. О, Річ, що ти там робиш? Вирішив пограти із парасолькою. Віддай її мені. Вона потрібна мені для вікон. Зробимо гарні козирки для вікон. Ось так. Та додамо рами. Хм, ну що там у тебе, Барбі? О, а я теж маю гарні рами з балконом для мого будиночка. Прикріпимо їх. Чудово. А що далі? Ммм, точно. Потрібна гарна вежа, як у замках. Беремо втулку від туалетного паперу. Відрізаємо шматочок. Тепер фарбуємо рожевий колір.
Обережно. Прикрашаємо декором та робимо дах. Прикріплюємо вежу на дах. Далі я хочу покрити весь дах збитими вершками. Начебто мій дах із хмаринок. До того ж дуже смачно. А я зроблю свій дах чорним. Наче найтемніша ніч. Річ, прибивай краще. У мене теж будуть вежі у готичному стилі. Та мій фамільний герб. О, чудова ідея. У мене теж на будиночку висітиме силует моєї голови. Класно ви зробили зовнішній вигляд будиночків. Ви обидві впорались. Чудово! Тепер найцікавіше – прикрасимо будиночки всередині. Зараз прикотимо прямо до будиночка пісок. Бі-бі-біп, бі-бі-біп, бі-бі-біп. Річ, побережись. Вантажівка з піском уже приїхала. Ой, Річ, я ж казала, що треба бути обережнішим. Вибач. А що там Барбі зібралась робити? Що ти замислила? Та так, вирішила зробити затишний двір перед будинком. Хочу завжди жити поряд із пляжем. Розподілимо пісок по двору. Розставимо шезлонги, на яких моя лялька із подружками зможе відпочивати. Столик з різними смаколиками та напоями. Тут буде басейн. Наповнимо його водою. Посадимо туди Кена. Викладемо доріжку до будиночка. Відгородитися парканом. Готова. Пляжна вечірка. Юху! Як здорово! Так. Я знаю, що робити. Візьмемо стару лампу. Вона буде альтанкою. Поставимо всередину диван та столик. Можна всередині влаштовувати спіритичні сеанси. Поки Річ копає яму, я знайшла насіння цвинтарних дерев. Посадимо одне біля будинку. От сюди. Викладемо доріжку. Додамо до декору кілька надгробків. Мені теж потрібна похмура огорожа, щоб чужі не заходили на територію. Жахливе підсвічування та туман. Чудово. Так, тут так страшно, що мені стало ще холодніше на душі. Бррр. Жахливо гарно. Із ворон вийдуть чудові статуї. Готово. Ого! Ваші подвір'я абсолютно різні. Поки у Барбі повним ходом вечірка, у Венздей можна знімати жахи.
Яке смачне морозиво. Спробуємо. Смакота. Хочу з'їсти одразу все. <laughs> Мені сподобалось. Паличка мені більше не потрібна. Що це? Паличка від морозива. Я знаю, що з нею робити. Нарізаємо на маленькі шматочки. Фарбуємо їх у фіолетовий. Я зроблю дерев'яну підлогу на перший поверх. Венздей класно вигадала. А я хочу поставити гарні колони на кожному поверсі. Ось так. Який гарний класичний стиль. Так. Мені потрібні чорні губки. Їх склеїмо між собою, обгортаємо в чорну тканину. Та виходить зручний диван. Поставимо камін. Повісимо мій портрет. Тут буде стелаж із зіллями, а тут килим. Моя вітальня готова. Тут кожна деталь, наче холодок по спині. Жахливо страшно та красиво. Річ, я бачу, як тобі подобається. Так. Я точно зроблю краще. Мені потрібна губка, клей та тканина. Якщо все це з'єднати, то вийде. Ага, чудове крісло. Ось так. І спинка готова. І диван я також можу зробити. Повісимо мій портрет, стелаж із аксесуарами і м'який килим на підлозі. Барбі, як тобі? Я знала, що тобі сподобається. Я таки найкраща. Ха. Так. На другому поверсі постелимо підлогу у вигляді плитки. Зроблю кухню. Вставимо весь гарнітур. Поставимо рослини. Повісимо пару полиць. Тут стоятиме стіл та стілець. Річ, тут ти зможеш обідати. Вперед. Як же мені перевершити Венздей? Я знаю. Я зроблю рожеву кухню. Усі ж люблять милий рожевий колір, а не чорний. Моя Барбі точно буде задоволена. Додамо лише деталі для затишку. Ну от, вийшло. Яка милота. Ого, у цій газеті так багато всього цікавого. О, придумала. Тут є купа класних картинок. Зараз все виріжемо і обклеїмо третій поверх мого будиночка.
Ось так. Стіна вийшла такою яскравою. Саме так, як я й хотіла. А я приклею гарний вітраж на стіну. Тут стоятиме стіл із друкарською машинкою. Віолончель, щоб грати сумними вечорами. Тут буде м'яке крісло, повісимо картини. Готово. У мене майже все готово. Поставимо сюди ліжко. Тепер моя Барбі має спальню. Річ, ласкаво просимо. Тобі все подобається? Я так і знала, що подушка зі страусиного пір'я тобі дуже сподобається. Дівчата, ви обидві чудово впорались, ваші будиночки чудові. Напишіть у коментарях, чий будинок вам сподобався найбільше. Венздей чи Барбі? Ну що ж, до нових зустрічей! Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на канал. Ну а поки що, бувай!